Дружина ховає чоловіка і голосить: Ой, цілувала б твої оченьки, та не бачила в них ласоньки. Цілувала б твої рученьки, та не бачила в них полученьки. Цілувала б п'яточки, так ходили ж вони на блядочки. Священник слухав, слухав і каже: Жіночко, у вас діти є? Так. Тоді цілуємо шишечку і закриваємо кришечку. Мурахи пішли на полювання, а одного залишили охороняти мурашник. Вертаються, а мурашник розвалений. Сторож пояснює: «Ха, проходив ведмідь, наступив. Але ж ти йому відомстив? Ха, звісно ж, ще й як. Я пішов і насрав йому прямо посеред берлоги. Синок і тато йдуть після 1 вересня до школи. Синку, бачиш он ту дівчинку? Так, бачу. А бачиш, які у неї ноги, яка дупця? <laughs> Так. Запам'ятай, синку, такі дівчатка сплять тільки з відмінниками. Тату, а ти що, відмінник був? Я тут недавно по п'яні мента обдурив. А це як? Та ось стою посеред вулиці і пісяю. А він до мене підходить і каже: що це за неподобство таке? Негайно заховати і припинити. А я заховав, але не припинив. А підкажи, що написати хлопцю, ну щоб пробачив? То напиши: я тебе кохаю. Ой, не піде. Ну тоді ти мені потрібен. Ой, та це теж не те. Ну то напиши, чого надувся, як гандон. Давай миритися. Га?